Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні проведемо швиденько відеоогляд нашого господарства повністю. Поїхали! Для початку хочу показати ось її. Хрюнька. Хрюшка. Хрюня. Колись вона залазила отуди, їла поросячі хезалки. Тепер вона туди навіть ростом переросла. Да? Нюнька, іди сюди. А що вона там гризе, Жень? Подивись. Картоплю сиру?
Ага.
Хрюшка. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. <laughs> Ти хочеш її підняти? Круть. А ну давай. Жень, там он випало і парує. <laughs> У. Ні, хай йде назад. Ого, починає рити. Так, все, давай, пішла. Давай, тікай, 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 заганяй її. О, туди. На місце! Так, потрібна допомога. Вітя! Юра, ідіть допомагайте зажинати Хрюньку. То вона Женя бодається. Ні, сюди ти не вийдеш. Нет. Нет. Іди. Іди, заганяй, допомагай. О, так, все, пішла на місце. Окей. Так, ну що далі? Ті кролички, які ми привезли, нас дали ось приплод. Це ось одна. Вона така цікава, ось з самого початку їх тут вилупила. Так, попереджаю одразу, цих кроленят ми продавати не будемо. Ми їх завозили для того, щоб оновлювати повністю кров. Тому ми це безпродажні. Так, зараз включу фонарик, щоб було видно. О, там також є малятки. Зараз так трошки.
Ось такі чудові малюки. Ну і лялечка вон. До речі, мене завжди улибають люди, ті, що кажуть: не чіпай кроликів, мама їх бросить, вона їх не буде годувати. Якщо ви їх не будете дивитися, у вас повністю гніздечко може пропасти. І досить вже вірити в оті бабини і дідусіві казочки, які колись казали дітям: не займайте, пропадуть, мати їх не годуватиме. Це все брехня. Скільки разів я чіпала оці ось малюсінькі діток одразу після народження, через 2 дні, на наступний день. Нічого з ними не ставалося. Правда, зайка? Правда, моя хороша, правда. Так, все. Вона починає хвилюватися, бо дітки плачуть. Все, я пішла. Гарнюні в тебе дітки. Підемо, сходимо ще до курей, які ще сидять негодовані. У нас перевірка господарства. Юра! Він у нас відповідальний за курей великих. Так, приїхала у нас вчора нова партія комбікорма. Це для курочок комбікорм. І приїхав нарешті комбікорм, який я замовляла для своїх каченяток. Ось такий комбікормік водоплавної птиці. Ось бачите, тут написано 1-14 днів. Але так як тут найбільше протеїну, він буде найкраще для того, щоб вони швидше росли. А коли чим швидше ростуть, тим швидше будуть на забій. Я таке взагалі люблю. Трошки погодував, позабивав. Ларь, ви бачили, в мене великий, тому забивати можна що завгодно. Ось такі вже стали каченята. Бачите, їм вже тут місця мало. А як привезли, вони тільки-тільки в куточку були. Гарнюні такі вже великі. Вже вони по кіло 200 важать у нас. Да? Качки, їм вже тут місце, взагалі вже впираються в стелю своїми голівками. Треба думати, куди їх переселяти, десь на двір, в якусь хатинку.
Так, курчатка наші ті, що попідростали, їдять, ростуть. Все чудово. І вже ось маленьких бройлерів пересадили ось сюди, тому що... Так, а що це я бачу? Я бачу, хтось учора неправильно трішки зробив. Тут ось у нас позагиналося, а тут мій коханий трошки прошляпав. Зараз треба позагинати, тому що, не дай Боже, наштрикнуться шийкою і не буде бройлера. Всі вони сидять ось тут. Повикидала, тому що очікую приплід уже в інкубаторі новий. Завтра, післязавтра будемо їх там ловити. Так, брудер також вже підготувала, вже увімкнула, насипала туди комбікорміка, водичка свіжа, все як завжди. Лампочка працює і інфракрасна лампочка для обігрівання. Застеляю перші десь тиждень, ну, днів 5 точно, отакою звичайною пільоночкою, тому що знизу якби трошки піддуває, і лапенята манюсінькі, і мені їх трішки-трішки шкода. Тому я днів 5 підстеляю. До речі, хочу відповісти на запитання одразу. Ось було в нас буквально сьогодні зранку чи вночі. З приводу того, які поїлки актуальні від і до, так? Як на мою думку, актуальні ось такі ось баночки перші 5 днів, ну, тиждень, можна там днів 10 для курчаток. Далі по актуальності йде ось така. Ось такі поїлки. Ось такі. Гарно їх, мабуть, видно, так? Так. Чому? Тому що, по-перше, он водичка тече, якщо тече, якщо не тече, вони дзьобиками клац-клац і з того кориця понапивалися. Ви от сюди залили і не заглядаєте, ну, правда, каченята тут дуже багато п'ють води, тому приходиться і зранку, і ввечері вже доливати оту таку бадю велику.
Тобто для мене найактуальніше те, що воно йде з ніпельним напуванням. Як для курчат каченят, так і для кролів. Для кролів, звичайно, воно взимку не підходить для вуличного утримання, але воно дуже актуальне літо, осінь, весна. Зимою так взагалі не бачу проблем, щоб там трішки попоїти із баночок. Так, ну що, курочки наші вже аляють і їсти вони хочуть. Зараз будуть годувати. Завтра, післязавтра збираємо приплід в інкубаторі і буду вже закладати набагато більше яєць, ніж перші рази, тому що вже буде сезон для того, щоб їх продавати. Півників у нас тут молоденьких багато, для того, щоб в нас був гарний приплід в інкубаторі. Ух ти, який красавчик. Але будемо їх потім трішки вирубувати, тому що багато нам їх не треба. А на наступну весну понаростають маленькі молоденькі. Ну, звичайно, оцей ось гарний півник. Це позапрошлий рік. Оцей ось поряд також стоїть. І оцей теж великий. Оці три півника, які в нас будуть рости довго, тому що вони великі. Там якась змісь іде і брам, і кахінхіни, і чого там тільки не було в тій заградці, але великі кури. Тому я вважаю, що від них будуть гарне потомство. Ну і по курчатам вже найбільшим видно, що вони ростуть не так якось, наприклад, трошки менші. Так, ну що, найнеобхідніше я показала. Далі перевірку по всім кролям будемо проводити в наступному відео і покажу вже, як вони повиростали. Не забувайте на мене підписуватися, ставити лайки, коментувати обов'язково. І всім гарного настрою, всім па-па, до нових зустрічей!